Друзі, всім привіт! Сьогодні ми вже отримали подарункові посилки. От дивіться, які посилки. Це посилка від пані Оксани. Хочу їй подякувати. Зараз відкриємо, подивимося. В неї дуже велика таблиця і велика колекція. Черенки повинні бути. Такі сорти в неї, що я навіть ті, такі сорти її не чув. Я вчора аж на список почав писати.
Боже, він як почав писати, каже, я кажу до нього: Боже, ти що будеш з ними робити? А він каже, мені все треба, мені все треба.
Та ти що, дивіться скільки. Буду потім, коли дасть Бог щіплю, буду показувати, що, як і до чого. Тут всі під, підписані, дуже багато сортів. Свіженькі, всі гілочки, всі змочені. Дуже велике дякую вам, пані Оксана.
Щоб ви були здорові і здоров'я вашій родині, миру вам. Дуже нам приємно і побільше таких людей, як ви.
От і в ка- ка- кожна з бірочкою. Кумкват Тондо. І так багато дуже.
Дуже багато сортів і такі е, всякі такі модні сорти. Видно, що ми, на яка Вітя каже, я такі навіть ще й не чув, є такі сорти.
Не чув, не чув. Я як почав писати на список, то там такий список написав, і все більшість мандарини, апельсини, того, що в мене немає. Цих сортів в мене близько немає. У мене більшість, якщо ви за мною наблюдаєте, більшість лимони. Є мандарини, ну мало, але більшість в мене лимонів. А це вже, дасть Бог, будуть вже тільки на що привилися. Ну я не знаю, що, на що мені привити. Вже буду,
Боже, він вже два дня, відколи оця посилка йде, йшла, він два дня ходив по теплиці і підбирав, що йому, що йому, що йому обрізати, на що йому привити.
буду вже, буду вже такі великі різати, а що?
Ну, це просто капець. Заглядав та й заглядав. І це ще не все, він ще буде ще три дня ходити.
Ні, мені треба чим побистріше їх щепити.
Заглядати.
Ну тут на три дні роботи це точно, коп я ще справився. Клас, клас, дуже, дуже вам дякую велике.
Все, дякую вам велике. Дуже приємно.
Так, друга посилка, це від пана Андрія.
Це має бути вазон
Да, це має бути вазон. Юбілейний.
юбілейний. Це в тебе теж такого нема, і тобі нам в коментах його рекомендували були.
Да. Да, ну він сказав, що цей вазон е, з настоящого е, да, університету десь, ну, сорт провірений.
Університету. Що це? Так, зараз також. Це вже буде в нас, Вітя його посадить в риночку. Це вже буде як новий житель <laughs> нашої теплиці.
Це з, круп, з крупноплодних сортів.
Так. Будемо колись, дасть Бог, будемо дегустувати, чим ж вони такі відрізняються. Зараз, зараз.
Ні, треба розрізати, напевно.
Розрізай. Він коробочку жалкує. <laughs> Вже пригодиться.
Нічого, я її.
Вчора росу рвали додому, пили чайок з росом. Дуже класно, кстати. Вже так, нині аж, бачите, форточка відкрита, прямо жарко всередині.
От, Андрій, дякую вам. Дивіться, даже, даже з біркою є. Він.
О, і Вітя його відчухає і,
А що, він класний, дивіться.
ну, пересадить. Ну, він завжди, як получає вазонки, то він пересаджує собі. А ви бачите, юбілейний. А, ювілейний.
Ювілейний.
Вже...
Так, хороший такий, видно, ухожений. Листочки такі теж у нього зелені, красиві.
О, це нов, новий буде житель наш. <laughs> Вітя пересадить його е, в іншу ринку трошечки, передивиться землю.
Дивіться, що ще Андрій передав. Це вже, Рая, це вже тобі. Це вже ти повинна подякувати.
А я.
Ого!
Нічого собі!
А на що? А чого ти так? А...
Боже мій, дякую велике вам. Та це взагалі, це бомба. Я балдію, я вже знову буду садити все. Це ж класні ці огірочки всякі. Чекайте, бо я вже загубилася, камеру в сторону відвела, вже не знімаю. <laughs> Ой, дякую вам також, дуже приємно, дуже приємно. Я прям бал...
Це вже по твою.
Я прям балдею. Я ще передивлюся, що там, бо... Ой, помідорки є, а я саме маю йти купляти. Вам велике дякую. Будемо цього року, дасть Бог, їсти і вас споминати. <laughs>
Да, да. Так що дуже нам приємно.
От
Дуже ви гарні нам подарки зробили.
нам аж, аж, аж ніяково, можна так сказати.
Да. Велике вам дякую. Будемо щіпляти, будемо показувати, що в нас вийшло.
І будемо садити. Вам всім гарного, мирного дня. Дуже велике дякую. Ще раз повторюся, дуже приємно. І всіх вам благ, всього найкращого.
До зустрічі.